Доброго дня, дітки! Сьогодні на уроці української мови ми з вами розглянемо тему розташовую слова за алфавітом. Вправляння у розташуванні слів за алфавітом з орієнтацією на першу букву слова навчальне аудіювання. І працювати ми будемо за сторіночками підручника 3637. Тож розпочинаємо роботу. Відкривайте свої зошитки. Відступайте один робочий рядочок від попередньої роботи. На наступному посередині записуйте число. Класна робота. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Перше завданечко. Послухай текст. Я читаю, дітки, а ви уважно слухаєте. Щебетунчик прийшов у бібліотеку за віршами Грицька Бойка. Одразу звернувся до бібліотекарки. Добрий день. Допоможіть мені, будь ласка, вибрати вірші Грицька бойка. «Добрий день», – відповіла бібліотекарка, і попрямувала до першої полиці. Там одразу взяла потрібну книжку. Звідки ви знали, що ця книжка була саме там? запитав ще бетончик. У нас усі книжки розташовані за алфавітом, відповіла бібліотекарка. І так, дітки, ви послухали невеличкий текст. Тепер до вас запитаннячко. Як ви розумієте вислів, розташовані за алфавітом? Давайте прочитаємо словничок. Розташовані за алфавітом це книги в бібліотеці, розташовані по порядку. Наприклад, дітки. У кожного твору є свій автор. У автора є прізвище або псевдонім. І от за першою літерою цього прізвища книжечки розставляють в алфавітному порядку. Саме так бібліотекарю легше знаходити потрібну йому книжку. Продовжуємо. Читаємо завданнячко вправи 3. Напиши, чи відвідуєш ти бібліотеку, чи вмієш шукати там книжки. Наприклад, я відвідую шкільну бібліотеку крабочка, там я шукаю книги ПРО. І вигадуйте про що? Про рослини, про тварин, про пригоди і так далі. Все, що вам подобається. Записали посередині слово «вправа» з великої літери і записуйте речення. Про що книги вигадайте Та запишіть свій варіант. Для виконання роботи ставте відео на паузу. Переходимо до вправи 4. Прочитай алфавіт, поданий у кінці підручника. Спробуй розказати його на пам'ять. Давайте почитаємо разом Я читаю, а ви повторюйте: А Б В Г Г Д Е е ж з и і ї і або йот к а л м А Це, Ч, Ша, Ша знак м'якшення, або, як ми його називаємо з вами, м'який знак. Ю, Я. Прочитали алфавіт. Розуміть. Тепер, дітки, спробуйте розказати його на пам'ять. Для цього поставте відео на паузу. Переходимо до вправи 4. Читаю завданечко. Запиши в алфавітному порядку імена зображених друзів. А хто ж у нас тут зображений, дітки? Ще бетунчик, читалочка, гаджик і родзинка. Як же ж нам розставить по порядку їх імена? Ми будемо, дітки, звертати увагу на першу літеру. І таким чином розставимо імена по алфавітному порядку. Яка літера йде первіша в алфавіті, то те ім'я і буде йти в першу чергу. Починаємо. Записуйте посерединці слово вправо, поруч поставте циферку 5 і запишемо імена в алфавітному порядку. Перше – «гаджик», За ним родзинка. За родзинкою читалочка, за читалочкою ще бетончик. Пам'ятайте, дітки, що імена завжди пишуться з великої літери. Записуйте і не забувайте, що в кінці ставимо крапочку. Для виконання роботи ставте відео на паузу. Переходимо до вправи 5. Читаємо завданнячко. Чи знаєш ти, що прізвища учнів у класному журналі розташовані також за алфавітом? Як ти думаєш? Чому? Саме так, дітки, ваші прізвища у класному журналі розташовані в алфавітному порядку. Щоб було легше та швидше знайти ваше прізвище? Якщо перша літера вашого прізвища з початку алфавіта, то ми шукаємо ваше прізвище вгорі журналу. Якщо перша літера вашого прізвища всередині алфавіту, то ми шукаємо ваше прізвище десь всередині журналу, в залежності від того, де стоїть літера в алфавіті. Якщо ваше прізвище починається на літеру, яка стоїть в кінці алфавіту, то і ваше прізвище в журналі буде десь в кінці сторіночки. Давайте проведемо з вами дослідження. Перше. Визнач, з якої букви починається твоє прізвище. Зараз подумали всі. І про себе назвали літеру, з якої починається ваше прізвище. Другий пункт дослідження. Поміркуй, де його шукати в класному журналі. У горі списку, посередині чи внизу. Якщо ваша літера на початку алфавіту, то ви шукаєте прізвище вгорі журналу. Якщо ваша літера посередині алфавіту, то шукайте своє прізвище посередині журналу. А якщо ваша літера стоїть в кінці алфавіту, то і прізвище ваше буде в кінці журналу. Розібралися. Продовжуємо. Читаємо завданечку вправи вісі. У Ганджика є друзі: Аліна, Андрій, Віка, Володя, Галина. Дмитрик. Запиши їхні імена в такому порядку, як вони розташовані в контактах телефона гатчика. Дітки посередині рядочку записали з великої літери слово вправа. Поряд поставили циферку 8 та починаємо записувати з нового рядочку слово контакти, звичайно з великої літери. І поставили після цього слова двокрапку. Дітки, ви звертали увагу, що в контактах мобільного телефону дійсно імена записані в алфавітному порядку, щоб їх було легше і швидше знайти. Давайте і ми з вами запишемо їх аналогічно, тобто в алфавітному порядку. Записуємо імена Аліна, Андрій, Віка, Володя, Галина, Дмитрик. В кінці. Поставили крапочку. Для виконання роботи ставте відео на паузу. Наступне завдання. Напиши, чи є в тебе мобільний телефон, кому ти найчастіше дзвониш? З якою метою? Наприклад, у мене є мобільний телефон. Найчастіше я дзвоню мамі з питань. І далі ви бачите три крапочки. Це означає, що вам треба вставити щось доробити це речення. І так, посередині записали слово вправа з великої літери, поставили циферку 10 і з нового рядочку починаємо виконувати. З великої літери записуєте свої речення. Для виконання роботи ставите відео на паузу. І на цьому. Наш урок завершується. Я дякую вам, дітки, за роботу. Ви всі розумнички. Всього найкращого!